Я не хочу.
Не знаю, де там та виделка. Все летіло дуже довго. Перше в мене буде взуття від Puma. Горіла! Бачите мене, та? От мій вигляд, бачите? Пів п'ятої я, типу, прокинулась. Тому що сьогодні, яке сьогодні число? п'яте жовтня. Сьогодні, напевно, був один із наймасованіших обстрілів Львова. Я не знаю, або, мені здається, взагалі найгірший. От найгірше сьогодні, що було, просто все летіло дуже довго. І я оце годинку тому реально прокинулась. Я прийшла з підвалу, доспала, і зараз я збираюсь в театр. Я дуже хочу поїсти винограду. Я вже запізнилася двадцять шість, четверта двадцять шість, мені на п'яту. Це означає, що я зараз за десять хвилин маю, ну, вийти з хати. Я зробила собі другу каву, тому що перша була о восьмій ранку, я тільки зайшла в хату, зразу захотіла попити каву, бо я розумію, що, ну... <laughs> Я взагалі думала, що я сьогодні вже не буду спати, але ще поспала. І в мене є залишки ананасів, дуже прикольні ось ці ананаси в сільпо, вони вже порізані, вони завжди солодкі, дуже зручно їсти, тут така от зубочистка дається. Коротше, зараз мені треба мінімально привести себе до ладу. Я взагалі хотіла так гарно вдягнутись, вдягнути спідничку, сорочку, якийсь, можливо, легенький макіяж. А зараз я така, боже, розчешусь, підрумянюсь. В принципі, все. А ось цей виноград я дуже люблю їсти з сиром. Купуйте, коротше, якийсь пліснявілий сир, бажано солоний має бути. І ось цей виноград, боже, це так смачно, я б їла це все життя. Просто отако сир і виноград, як той щур в рататуї, отак. Мені якось соромно зізнатись, але я вже майже нічого не відчуваю. Люди, типу, дуже важка була ніч. Я в четвертій ранку прокинулась, тому що кіт шкребався. Я прокинулась не від тривоги, а тому що покітка вдерла двері, хотіла зайти. Ну, коротше, це в нас стандартна процедура. І буквально через десять хвилин почалась тривога. Ну і, коротше, все на Львів. Ми, звісно, що пішли в підвал. І в підвалі ми провели з четвертої до восьмої ранку. Окрім втоми, я не відчуваю майже нічого. Розумієте? Просто якось механічно прокинулась, пішла в підвал, прийшла в хату. Все. Це дуже дивно. Але я не відчуваю майже нічого. Я настільки стала якась скупа на емоції, черства, навіть я можу сказати, що я, ну, я просто така, окей, бахкало, що капець, загинули люди, а я така... Коротше, Я вам казала, куди я йду? В театр. А на що казала? Чи не казала? Я не пам'ятаю. Я йду, я не бачу, вас цікавить пітьма. Я вихватила квитки ще там в перші дні, коли тільки було оголошено про те, що це буде все у Львові. Я читала книжку, звісно, що ми читали книжку, це така спільна темка. І, ну, я була двічі на Конотопській відьмі. А це, я бачу, вас цікавить пітьма. Ну, я просто, ну, я дуже хочу, дуже хотіла. Я дуже рада, що я вихватила. І сьогодні цей день настав. Побачимо. Я бачила деякі вирізки в Тіктоці, і поки що мені нічого не зрозуміло, тому побачимо. Єдине, що сьогодні було незвичне, холодно вже стало, і це просто капець. Зима попереду, і я якби зразу зрозуміла ще в підвалі, що треба купити крісла. Такі, знаєте, типу, складні, легенькі, компактні, як оце на рибалку беруть. І ми вже замовили крісла, вибрали, не зовсім компактні, але вони дуже мають бути зручні, тому що це неможливо стільки часу перебувати в підвалі. І, напевно, треба буде купити Покіці повідок, тому що вона не може дуже довго бути в переносці. І це, типу, зрозуміло, що їй там важкувато, тіснувато, вона вже така в нас пані об'ємна стала, скажімо так. І ще прикольно, я придумала скачувати фільми з Netflix. Netflix має таку функцію, як ви можете завантажити не будь-який якийсь там доступний пул фільмів, який там є. Ви можете їх завантажити собі і дивитись в режимі офлайн. І от я дивилася «Як позбутись хлопця за десять днів». Я дуже люблю цей фільм, там такий МакКонахі молодий. Я дуже люблю взагалі Меттью МакКонахі і всі з ним фільми, напевно. Я то я, але коли почала трястись Покіта, ми, коротше, сиділи, сиділи. Вона вже не витримувала, ми її випустили. Там дуже пилючно, там прям, ну, земля, як підвал. Вона в тій пилюці вся вивалялась, наїлася павутини, ну, коротше. А потім ми вийшли на двір, і шахеди літають, та там все відбувається, але, ну, вже просто не було сил, я не знала, як її втримати. Ми вийшли на вулицю, і вона починає трястись. Я не знаю, чи від страху, я не думаю, що вона розуміє, що відбувається. Ну, не розуміє, що відбувається, просто їй холодно, я думаю, що було. Що робити, коли котові холодно, <laughs> це вже я не знаю. Підмалювала брови і просто хочу нанести трішки рум'янця, щоб бути якоюсь живішою. У мене мультитаскер від Unico відтінку Icon. Чесно кажучи, дуже багато продукту. Мені так шкода, ну, викидати продукт. Мені завжди хочеться, щоб оцих всіх продуктів було менше, щоб вони використовувались, і тобі хотілося купити щось новеньке. А його прям дуже багато, і в мене прям дуже довго, довго. сім мілілітрів, дванадцять місяців, він точно більше, ніж рік. Він точно протермінований, ну але що? Мені подобається відтінок, все подобається, просто дуже багато, реально. Краще, аби він коштував, не знаю, в пів ціни. Я би могла, наприклад, взяти якісь мініатюрки різних відтінків, да, спробувати. Я просто дуже люблю, коли продукти закінчуються, знаєте, і ти починаєш шукати щось новеньке або тестити якісь нові відтінки.
Ця чашка просто дуже подобається. Я готова в ній мівіну запарювати і їсти. Я так подумала, що я дуже давно не готувала на влог, тому я зараз хочу приготувати на влог щось, а саме вечерю. Треба це зробити швидко, тому що я після залу, добрий вечір, я ходжу в зал. І, до речі, цього не говорила ще сюди. Я поки ввімкну духовку, хай вона гріється. Постійно переживаю, що там покіта може опинитись, і я її спечу. Я ходжу на тренування з тренером в зал, в той такий класичний зал. Чому? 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 Загалом я за те, що спорт має бути до душі, він має бути різний, він має бути той, який прикольний і цікавий вам. Я дуже довго якби опиралась залу, цим всім тренуванням. Я досі не знаю, чи мені з цим окей, але я вирішила дати цьому місце в своєму житті, просто щось новеньке, знову ж таки, притягнути в своє життя. Коротше, я помічаю, що з холодом, з зимою, з осінню мені все важче і важче загалом рухатись, бути активною, кудись там виходити, якийсь спорт. І що я вирішила? Я вирішила знайти найближче, що є до хати, і просто тупо ходити в зал з тренером. Сьогодні в мене, до речі, було друге заняття, і мені дуже навіть сподобалось. Якось так. Хм, після смартесу, де ти за п'ятдесят хвилин просто бум-бум-бум-бум, хоч би вижить, зальчик це... Грає класична музика, отак це було. Ну і, коротше, я побачу, що з цього вийде. Я просто кажу, хочу дати цьому якийсь шанс. Я взяла абонемент на місяць, там далі буде видно. Ну, нічого не можу поки що сказати. От, я прийшла з залу, у мене сьогодні було тренування рук. Боже, я вже не можу їх підняти. Завтра мені буде капець. І зараз я буду готувати вечерю. Дуже хочу їсти. Завжди після цього залу так хочеться їсти, не знаю. Так, що в меню? Показую. Завжди я стараюсь робити заготовки їжі. Тут в мене мариновані курячі крила. Я просто їх запечу разом з картоплею, з бататом, можливо, додам брокколі. Просто запечу і просто смачно з'їм. Можливо, зроблю ще якийсь салатик. Заготовки. Заготовки – це реальна тема. Робіть заготовки, і вам не буде оце думати, що їсти, що поїсти. Отакі в мене крильця. Я їх замаринувала ще вчора. Тут паприка, сіль, перець, часник. Я даю трішки кетчука. Кетчуп – це взагалі тема. Я дуже люблю саме додавати кетчуп в крильця, тому що кетчуп має в собі цукор, а цукор – це скоринка. І, типу, якщо ви хочете зробити такі кисло-солодкі якісь крильця, то мед горить. Це хіба в кінці так от помазати, і воно підпечеться, це треба дуже контролювати. А кетчуп, він ніколи не горить. І, коротше, це такий лайфхак. Якщо ви хочете гарну таку соковиту скоринку, таку криспі, таку, знаєте, ну, Кетчуп. І я замовила в сільпо батат. Так, мені подобається печений батат. Причому, що гарбуз мені взагалі не подобається. Морква, ну таке їсти можу, але не те, щоб дуже мені хотілося. Але батат – це тупо топ. Особливо гречка. І мені чогось подобається біля гречки пекти шматочки батату. Мені це чогось так смачно. Хоча це, типу, це вуглевод, і гречка вуглевод, і це вуглевод. Коротше, дуже мені подобається батат. Я прям зроблю два батати, почищу і трішки картопельки. Звичайна картопля. І дуже мені подобається зараз з картоплею пити кефір. Боже, я як відкриваю якийсь продукт кефір. Як я могла забути про кефір, про існування кефіру в цьому світі? І я постійно тепер печу картоплю з такою хрусткою скоринкою, наливаю собі кефір, і мені так смачно. Дівчата! Чистим батат. Я вам розкажу сьогодні про свій день. У мене такий тупий день сьогодні. Ну, як тупий, просто дуже багато всього сталося. Значить, знаєте, ти прокидаєшся і нічого такого не має статися, нічого такого не планувала, але якось так стається, що стається дуже багато всього. І ти така, що це взагалі було? Все почалось з того, що в Покіти тічка. Моя малесенька покітка, моє кошенятко хоче кота. І, коротше, я почала, звісно, що цікавитись питанням стерилізації, але перед тим, як її стерилізувати, треба її вакцинувати. І сьогодні я занесла її до ветеринара і її вакцинували. Є. Потім через місяць має бути друга вакцина, і потім через місяць її можна буде стерилізувати. Я переживаю капець, але це треба зробити, тому що вона так мучиться, мені її реально шкода. А по-друге, сьогодні день, коли в мене була співпраця з одним брендом. Ну, не в мене, як в Іри Лебедь на Ютубі, а просто я знімала для одного бренду дещо. І я сьогодні черговий раз згадала, чому я не хочу працювати в ес ем ем. Чому я не хочу бути контент-кріейтором, контент-мейкером для якихось брендів, для когось. Чому я хочу робити щось своє, щось для себе. Я сьогодні так це згадала, як просто ніколи. Мені прийшли, типу, правки, і, коротше, я така якась на стресі весь день через ці правки, тому що пройшов тиждень з моменту, як я відео віддала, вони тільки сьогодні прийшли. Коротше, що я думаю? Я думаю, що якщо вам цікава тема, от та якісь мої думки про роботу в ес ем ем в Україні, що таке ес ем ем в Україні? Я маю стільки всього сказати. Якщо вам це цікаво, я е, зроблю випуск подкасту, де я вам розкажу якісь ці всі свої історії і свої думки. Тому що бути ес ем емником в Україні – це якийсь лютий скам, <laughs> я не знаю. Може, тут є хтось, хто займається цим ес ем ем, контент-мейкерством. До речі, я ніколи не називала себе ес ем емником, тому що, як на мене, якщо ти ес ем ем, Social Media Marketing, то ти маєш знати цей маркетинг. Типу, я не маркетолог, я не, не пишу там стратегії, я завжди називала себе контент-мейкером. Мені так зрозуміліше, типу, я людина, яка приходить, знімає якісно, класно, стильно, е, в тему, монтує. Я про подачу, про картинку, про це все.
І коротше, якщо, може, хтось з вас є, хто в ес ем ем, тому що це доволі популярна зараз тема, що не людина, то якийсь ес ем емщик, якому буде цікаво послухати, прошу дуже, напишіть це в коментарях. Я запишу це все в подкасті, свої думки, бо я сьогодні прям, ну, весь день горіла. <laughs> Загальний висновок, коротше, з цього всього, я чітко відчуваю, що я вже переросла. Я вже переросла оці всі зйомки, тобто те, що колись було моєю мрією. О, мене покликали кудись знімати, мені заплатять гроші. Зараз я розумію, боже, наскільки мене вже це не качає, наскільки я вже, ну, я вже ні. Прикольно, з іншого боку, так, знаєте, поаналізувати те, що колись реально було дуже важливим, дуже мені хотілося, що зараз це вже взагалі якось не має значення, чи як не заряджає мене. Це треба теж про себе розуміти, що ні, а що так. Я почистила батат. Ще вчора я замовила доставку їжі Сільпо. І знаєте що? Я замовила сир. Дуже він був колись популярний в якийсь момент. Такий молочний сир, не молочний, а типу він на смак як солена карамель. Сир такий дуже інтенсивний на смак. От я уявляла його, який він. Я думаю, о, він з'явився в Сільпо, я замовлю. І я натиснула сто грам замовити. Сільпо мені привезло п'ятсот грам шматок запакований. І він просто дуже дорогий. Я тільки хотіла спробувати. Чисто так, знаєте, спробувати. Тим більше його багато не з'їсиш. Привезли мені п'ятсот грам. По-перше, в додатку, в додатку можна було вибрати кількість, скільки мені привезти. Тому що часто, якщо щось запаковане, вони типу дзвонять і кажуть, що ми не ріжемо, ми не продаємо, воно може бути тільки шматком, і вони питають, чи вам м- треба, чи вам не треба. Там можна було натиснути сто грам. В результаті мені привезли цілий брусок. І вирішила вчора його заморозити шматочок, може колись когось пригощу. Я сподіваюся, з ним нічого не станеться в тій морозилці, то я так щось придумала, як його зберегти. І що? І дуже смачний, просто хотіла показати. Я порізала його в лоточок собі з кавою. Це дуже смачно, дуже інтенсивний смак. Ось так він називається. Я спеціально <laughs> зберегла упаковку. Може, комусь це буде цікаво. Давайте подегустую прям для вас. Так і бути. Дивіться, такий на вигляд реально як ірис якийсь. От я його уявляла таким на смак, і він такий і є на смак. Я не знаю, як запечена солодка ряженка. М-м-м. Максимально такий тягучий, просто в роті повністю вибух смаків. Я дуже взагалі люблю різні такі штуки. Кисло-солодко-солоні, якісь дивні. Дуже смачно, але дуже дорогий. Коротше, я засмутилася, що мені втюхали по факту величезний шматок, якого мені не треба було. Ну, скинемо це на те, що людина помилилася. Може, реально помилилася і не додивилася. Ну, таке ж буває, людський фактор. М?
Дуже смачний. Карамель, солодка, а потім солоний такий, сирний. Не знаю. Картоплю я навіть не чищу. Це, до речі, куплена картопля, і вона дуже смачна. Таке рідко буває. Знаєте, коли ти ростеш в селі, от з чим я не можу змиритись все-таки в житті в місті, чи як сказати, це з тим, що жодний куплений в магазині продукт за смаковими якостями не зрівняється з вирощеним в землі. От картопля дуже рідко, коли є смачна картопля в магазинах. Оця смачна. Яка? Я не знаю. Просто був якийсь пакетик без маркувань. Все порізане, тепер трішки олією, трішки спеціями і м'ясо. І запікати. Вже бачу, що я трохи забагато порізала, ну нічого, більше то не менше. Трішки тако чик, чисто, щоб вчепилось спеції. Перець, сіль, сушений чесник. І буде файно, знаєте що? О, отаке щось буде дуже файно. Трави Італії. Якісь розмарини, пілігрими. О, блін, ладно. Обов'язково розтрясти, щоб кожен шматочок знайшов своє місце. Не знаю, де там та виделка. Викладаю все руками, руки можна помити. Отакі крильця в мене. Отак це все виглядає. Дуже гарно, дуже смачно вже. Десь на сорок п'ять хвилин в пічку і їмо. Дивіться, це ранок, я думаю, така трошки така, ну така, бачите, і в мене, до речі, щось таке алергічне я чую сьогодні. Підійшло, не знаю, не знаю, що сталося. Хочу розібрати сумку в зал. Я купила собі нові кросівки. Тиждень, тому що я до того, як піти в зал, шукала кросівки, і під час того, як я ходила в зал, я шукала, гуглила моделі, варіанти, я вивчала питання, які це мають бути кросівки, типу, для занять з вагою. Я знаю, що займаються люди в конверсах, типу, це має бути пласка, стійка поверхня, щоб добре нога прилягала, щоб ти не ковзала. Просто в мене кросівки для бігу, хоки. Колись дуже давно я їх знайшла на Оцінці, типу, у мене в сумці є такий відділ спеціально для взуття, дуже мені це подобається. Отакий пакетик я рекомендую купити, не знаю, всім, хто ходить в зал чи на якісь тренування, дуже зручно. Взагалі, коли тепло, можна просто отак пакетик один взяти і йти собі. І, до речі, такі пакети вони асоціюються з школою, з якимись малими хлопцями, які грали в футбол. Вони завжди ходили з такими пакетами-затяжками. Коротше, отакі в мене хоки, вони вже потріпані життям. Ну, в хоках займатися в залі, ну, трішки не те, тому що це кросівки для бігу. Ну, і, коротше, можна травмуватись, нога може хитатись, таке. І бачите, які вони вже затерті. Це тому, що поверхня в залі така чорна, і я так зрозуміла через те, що я там пригала, бо я переважно з ними робила, як це, такі. Вперше в мене буде взуття від Puma. Ніколи я не мала нічого від них, але я ж не купила спеціальне взуття для занять з вагою, я купила дещо інше. Просто тому, що на весь Львів, на всі торгові центри, де є спеціалізовані ці спортивні магазини, немає взуття. Типу, я не розумію, коли все пішло не туди. Спортивні магазини, спортивні, спочатку слово спортивні магазини, а не просто модні магазини, які мають продавати спортивне взуття. Вони не мають в наявності того взуття, яке мені треба, і дай Бог, щоб хоча б одна якась модель з того, що там я нагуглила, з чим я приходила, була в наявності загалом. А коли я питала, типу, щось мені порадьте, то вони такі, знаєте, оце починається, ну, я хожу в зал в оцих, ну, оці більш так призначені для цього. Я така, о, все ясно, ти нічого не розумієш. От, ну, чесно, я зразу так аналізую, що людина не шарить. А тут я прийшла в Спартак, приїхала, приїхала в Спартак. Мені в Спартак їхати, так то трохи їхати. В Спартаку багато магазинів з спортивним одягом, взуттям, ну, коротше, знаєте, і я думала, все, це, типу, остання моя надія щось там знайти. Вчора приїжджаю, це ще неділя, боже, скільки людей, не про те. Приїжджаю, заходжу зразу в Adidas, по-моєму, намірюю одні дуже класні, чорні. Ну, вони такі, типу, всі трохи стремненькі, ці кросівки для занять в залі, якщо чесно. Але ті такі були оптимально такі чорні, просто з плоскою, прям видно, що вони спеціально для того, вони ідеально підходять. Класна консультантка, яка зразу мені все розказала, все пояснила, просто тридцять шість з половиною розмір і тридцять вісім. У мене взагалі тридцять сім тридцять вісім, я поміряла тридцять вісім, ну в мене вперше тридцять восьмий розмір, настільки там було багато місця, там ще отак от можна було, ну, два пальця поставити, типу, дуже великі були. Не знаю, може тому, що вони мають якось прилягати по нозі спеціально. Ну, коротше, не, не склалось з тридцять восьмим розміром. Дала мені тридцять шість з половиною, я влізлась. Я, коротше, себе переконувала, не знаю, сорок хвилин, що мені буде в них окей. Мені буде в них окей.
Я їх розношу, вони розвузяться, мені буде в них окей, бо я дуже хотіла купити ці кросівки. Я сама їй кажу, типу, я хочу їх купити, розумієте? Я себе переконую, що мені буде в них окей, але я розумію, що мені не буде в них окей, тому що, ну, пальці трішки там впирались, тридцять шість з половиною. тридцять сьомий був би саме те. Не було. Засмутилася, пішла ще пройшлася, зайшла в Пуму і знайшла оці. Я просто дуже хотіла чорне взуття, тому що оці поверхні чорні реально вимащують, ну, кросівки, щоб просто мінімально за ними доглядати. З рожевими вставками, йоу, пуми. Ну, такі просто собі кросівки. Але вони не для силових тренувань. Вони призначені для, типу, табату робити. Знаєте, оці такі тренування, от Памела, як її Памела? <laughs> Боже, поки ти лягла в коробку, склалася. Памела Рейф, здається, її звати. Ну, коротше, отакі тренування домашні, типу, вдома, коли ви робите бьорпі, функціональні, чи як це називається, я не пам'ятаю. Коротше, для таких тренувань оце оці кросівки. Вони більше для кардіотренувань з власною вагою, називаємо їх так. Не для бігу, кардіотренування з власною вагою. В них дуже гарне щеплення з асфальтом, <laughs> хотіла сказати, з підлогою. Рішення прийняв цінник, тому що вони були на гарній знижці, і я подумала, ну блін, я все одно хожу на спорт, на ці всі тренування, і в хоках я це все робила, все робила, і силові, і бігові, і йога, і все, що можна, я робила в хоках. Нехай будуть одні такі класні для цих функціональних тренувань, де я буду бігати, пригати, бьорпі і так далі, з власною вагою. В хоках я все ж буду бігати, якщо в мене буде на це потреба на вулицю. Вони такі вже засовані, мені їх не шкода на цю осінь. І добре буде, якщо все ж таки я десь знайду потрібні мені кросівки для занять з вагою. Я знаю про ванси, я знаю про конверси оці пласкі, я знаю, що люди займаються босі. Но я хотіла кросівки, хотіла мати кросівки спеціальні для залу. Не знаю, мене чомусь конверси асоціюються з дуже смердючими ногами. <laughs> Я не знаю, ну, типу, для мене це, типу, кеди, просто гарні, класні кеди і не дуже зручні, треба зауважити. Ну, я якась дуже... Мені подобається, як конверси виглядають візуально, але щось я не можу віддати такі гроші за просто кеди, розумієте? Ну, коротше, якщо когось цікавить, яка це модель, напишіть в коментарях, я вам відпишу, бо десь там в мене є. Отака ситуація. Дуже я в шоці. <laughs> Реально, я зайшла в форум, всі спортивні магазини, які є в форумі, просто всі. Типу, мільйон кросівок, величезні колекції, дуже багато асортименту, але для занять спорту, ну, якісь один-два. Ну, як таке може бути? Що це з цією модою спортивною робиться, що все чисто от красивеньке, естетичненьке, оці всі New Balance, це все тренд. А спортом в чому будемо займатися, га? Оце Пума.
Це реальна пума. Така моя доля. Я думаю, що десь вони мене чекають, що ці кросівки, я обов'язково їх куплю. Ще, ще ж лишився цей King Cross. King Cross ще є. О, напишіть в коментарях, хто займається в залі, в чому ви займаєтесь. Можете писати прямо зразу моделі, я буду гуглити, шукати, може щось ще знайду.
Я снідала гречкою. І якщо я весь цей час говорила і в мене в зубах була гречка. Зараз я попрошу вас не заздрити, просто тримайте себе максимально в руках, тому що те, що ви зараз побачите, що я вам покажу, ну, дуже небезпечно, дуже таке захочете теж мати. Шарите? Це аптечка. Нарешті я буду мати цю ідеальну, геніальну аптечку з різними оцими поверхами, де я зараз розкладу все на свої місця і все буде зрозуміло, що де лежить. Боже. Це прекрасно. Запишу вам шортс про те, як я буду організовувати аптечку, тому десь там шукайте.